Слава Ісусу Христу! Моє бажання і на серці є думка, яка буде продовження того запитання, яке нам озвучено було в першій проповіді. Пам'ятаєте, наголошувалось, задавалось питання, що нам робити. І в своїй проповіді я буду ніби відповідати на це питання, що ж нам робити. Взагалі людина так створена Богом, що вона хоче, тобто Бог заклав в неї, що їй хочеться робити. Тобто бездіяльність, безактивність – це не про людей. Нам якось в побуті, ніби здається, хочеться десь вже відпочити, хочеться щось не робити. І в багатьох, коли попитаєш, яка твоя мрія або бажання, починаючи від домашніх таких мілочі, кажеться, хочеться вже їх не робити. Кінчаючи якимись великими справами, нам хочеться ніби вже не робити. Но якщо ми зупинимось і подивимось на природу людського життя, на дослідження себе, або ж навіть коли подивимось різні дослідження вчених, ми побачимо дуже цікаву, ну скажімо, закономірність. Людина, коли не активна, не діє, не, не діє, вона втрачає сенс життя, їй не хочеться жити. Тобто, якщо взяти людині, дати такі умови, що вона буде сидіти, вона відпочивати буде, буде їсти, і от просто відпочивати, вона не може довго так жити. Візьміть тюрму. Тюрма якраз обмежує дієздатність, активність. Да, в певних тюрмах, СІЗО дають певні активності і використовують їх, але в більшості якраз обмеження волі заключається в тому, що обмежують дії людини. Я це все говорю до того, щоб ми десь відчули, наскільки блажено діяти, робити, але от коли ця дія, ця робота має сенс, має зміст, зокрема, має цінність перспективи вічності, або коли Бог це оцінює. Я це хочу, щоб ми залишили для себе як в роздумах, як для усвідомлення, що дуже важливо бути дієздатним і дієвим, зокрема в ділі Божому. Зокрема, коли багатьох опускаються руки і не знаходять зміст, сенс, цінність тої чи іншої роботи, чи того чи іншого служіння. Я хочу це поставити питання, щоб ми, як церква, по-особливому возревнували і побачили, як багато служінь, як багато активності в Царстві Божому не звершується, тому що на якомусь етапі, на якомусь моменті християни Зупинились. А чому зупинились? От якраз предмет проповіді моєї. Чому ти зупинився на дорозі свого служіння Богу? Або чому ти не розпочав служити Богу? І от я хотів би, щоб ми взяли до уваги одну цікаву історію. Ми її дуже гарно знаємо. Ця історія розказана Ісусом. Ісус, коли розказував про останній час, коли, як не сьогодні, нам треба піднімати тему останнього часу, і Він розказує нам, що ми не знаємо, коли Ісус Христос другий раз прийде. Но ми маємо бути готовими. І Ісус в цьому контексті розказує декілька історій, притч, повчань. І одна із повчань, одна із історій – це притча про таланти. Ісус розповідає про те, що в одного пана було троє рабів, і одному дано десять, другому п'ять, а одному один талант. І він сказав, що йдіть і працюйте. І пішли. Но по деякому часі невідомим для цих робітників прийшов пан і звіт, взяв звіт від них. І той, хто мав більше, він ще більше отримав, одержав, скажімо так, коли його праця увінчалась успіхом ще більше. Но з двадцять четвертого ми читаємо вірша таку річ, що підійшов той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забрано й те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Це відома історія, тому я не всю її зачитав, але я хочу, щоб ми зосередили свою увагу на цьому лукавому, лінивому рабу, який, отримавши талант, він не пустив оборот цей талант. І проблема в тому, що він неправильно сприймав свого пана. Но пан, відповідаючи йому, каже: ну якщо твоя така логіка, твоє, твоє сприйняття, то тим більше тобі треба було працювати. Почуйте цю думку, тому що багато хто неправильно сприймає Бога. І він собі уявляє Бога як справедливого, як суддю, і тільки так. То тим більше працюй, бо будеш знати, бо ж ти усвідомлюєш, що буде наказання тобі. Хоча це неправильне сприйняття пана.
Пан добрий і люблячий. Так само ми маємо усвідомити, що все починається з нашого усвідомлення Бога, нашого розуміння Бога. Якщо я уявляю і розумію, згідно Слова Божого, що мій Бог творець, Він люблячий батько, і Він мені надаля, надає, дає певні ресурси, час, можливості, бо довіряє, бо хоче, щоб я служив цим для Бога. Як не надихнути, щоб служити Йому? Як не служити Йому? Оце бажання Боже. Но Бог показує в цій притчі, навіть якщо твоє неправильне розуміння Бога, навіть якщо ти Бога сприймаєш як злого, ну то працюй все рівно. Хоча це помилка, це неправильно сприймаєш. Я до чого веду нас і на які акценти хочу, щоб ми замітили або зауважили. Я хочу ще одне місце Старого Заповіта взяти, і щоб ми подивилися, як в паралелі ці місця, і взяли для себе урок, і поставили собі питання, що в моїх руках? Пам'ятаєте, одного разу Мойсей, коли вже пройшов етап його в Єгипті, він вже мав другий етап життя, друге сороколіття, він проводить в пустелі. І потім ще сорок років виводить ізраїльський народ. Тобто три етапи по сорок років приблизно. І ось другий етап, він пасе овець, отару, і ми читаємо таку річ, що одного разу він бачить кущ, який палає. Він підійшов до нього і голос проговорив до нього. І коли ми читаємо цю розмову, дуже цікава розмова, тому що Бог його кличе вивести ізраїльський народ. Но Мойсей, коли слухає цей голос, він має, як ми кажемо, тисячу причин, щоб це не робити. Він починає згадувати, що він, в принципі, не крепко і вміє говорити. Він згадує, що він, ну, реально грішник. Пам'ятаєте, що він зробив недобре? Він багато піднімає речей, які є якби підстави, щоб не робити, щоб не служити. Чи не нагадує нам це, коли ми дивимося на певні можливості від Бога, щоб прославити Бога своїм життям, ресурсами, можливостями, але ми дивимося на свої причини, чого ми не можемо робити. Тоді Бог бере в четвертому розділі, першому віршу і відповідає Мойсею, каже, вони ж не, відповідаючи, Мойсей сказав, першим Мойсей, а потім Бог йому скаже, вони ж не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть, Господь не з'явиться тобі. Тоді Господь промовив до нього, що це в твоїй руці? Він відповів, посох. Господь сказав, кинь його на землю. Мойсей кинув його на землю, і посох перетворився на змія, так, що Мойсей втік від нього. Та Господь звелів Мойсею, простягни свою руку і візьми змія за хвіст. Він так і зробив, простягнув свою руку і взяв його. Змій знову став посохом у його руці. Як я сказав, я хочу задати нам це питання, що в твоїй руці, що в твоїх руках? Ми часто в своїй мові використовуємо цю фразу, коли опиняємось в незрозумілих ситуаціях і не знаємо, як робити або що робити, ми кажемо, це не в моїх руках, тобто не в моїх силах.
Особливо сьогодні в умовах війни так багато питань, коли ми дивимося на багато сфер нашого життя, і ми ніби розводимо руками, це не в моїх руках. Це, можливо, мають політики вирішувати, чи, можливо, влада, чи, можливо, служителя, чи, можливо, просто, ну, хтось інший, ну не я. Тепер давайте подивимось на Мойсея. Ще раз подивимось і подивимось, що він так само каже, ну не я. Господи, я не проти волі Твоєї, що Ти хочеш вивести Ізраїль. Но при чому тут я? Це ж не в моїх руках. І як ми вже сказали, він каже про свою мову, він говорить про свій досвід, він говорить взагалі, що мене ж не будуть слухати. Ну хто я? Я ж не авторитет. Я свій авторитет спортив. А Бог йому говорить, а що в твоїх руках? І оце слово, що в твоїх руках, бачите, воно символічне. Пряме, но символічне. А що в твоїх руках? І от ми маємо зрозуміти, якщо ми не усвідомимо, що щось є в наших руках, ми не будемо робити. Ми прочитали в двадцять п'ятому розділі, що той, хто має, додасться, той, хто не має, забереться й те, що має. Чи не парадоксально звучить це слово? Забереться і те, що має. Ну він каже, я не маю. Послухай, Бог каже, ти щось маєш в своїх руках, но ти вважаєш, що не маєш, і через то ти його не використовуєш для слави Божої. Бог каже, і це заберу. Но накажу, і участь раб лукавий і лінивий. Але ти щось маєш. І отак важливо зупинитись і ніби почути від голоса Божого, що я щось маю. Мойсей, коли усвідомив, що він має посох, як мінімум посох, і цим посохом можна звершувати діла Божі. Скільки кар Божих прийшли через саме посох. Представте, проста вода йде в Нілі, но торкнувшись посохом, стається кров. Та з цього посоха рій сарани виходив, рій мух і багато інших таких надприродних речей ставались. Що? Бо був посох в руках Мойсея. І ще друге, дуже ключове. І Мойсей слухався далі з голосу Божого, поступав по Божому Слову. І оці два моменти, що ти усвідомлюєш, що ти маєш, і робиш по Божому Слові, Бог це використовує для слави своєї, для великих справ. Слава Богу! Тому мені потрібно зупинитись і не включати, як ми кажемо, задню, не лінуватись. Біблія каже, нива дозріла, а працівників мало. І ця історія не тільки, що, Боже, пішли працівників, нам треба молитись, але нам треба і молитись і за себе. Господи, а де я в цьому всьому служінні? Нам дуже легко подивитись на якусь ситуацію і просто ще раз сказати це. Це не в моїх руках. А Бог каже, те, що не в твоїх руках, я і від тебе не вимагаю. І ми маємо це усвідомити. Бог не вимагає те, що не в моїх руках. Но Бог хоче, щоб ти розгледів, а що в твоїх руках.
Давид подивився, я маю пащу і вміння кидати каміння. Проти Голіафа це нереально. Він і так сміється проти великих воїнів, тим більше ця праща і ці камінчики. Але він побачив, що він щось має. І він побачив, що є слово від Бога, що Бог з ним. І він мав дерзновіння і надію, і віру в Бога, що він подолає цього Голіафа. Чому? Бо він усвідомив, що він має, і він поступив за Словом Божим. І коли ми будемо переглядати чи старий заповіт, чи новий заповіт, ми побачимо ту саму істину. Найперше усвідомити, що ти від Бога щось маєш. Інколи буває це прості матеріальні речі навіть. Подивіться на першу ученицю Ісуса. Що дуже цікаво, до Вознесіння не названі жінки ученицями. І вперше, коли ми бачимо, жінки дали учениця Ісуса, послідовник Ісуса, це Тавіти. Коли вона померла, церква, коли розказувала про неї, ми бачимо, що церква сильно цінувала цією служницею, яка була по-особливому служитель в церкві. І коли її не стало, церква почала переживати, як взагалі мені жити, як нам служити без неї. Це дуже цікаве питання. І от Петро, коли прийшов, пам'ятаєте, воскресив її. Але я хочу, щоб ми подивилися, яке в її служіння, чим вона служила, що настільки церква возревнувала, що Бог через Петра воскресив її, бо служіння це потрібне. Що вона робила? Проповідувала, благовісниця, да? Чи молитвениця? Ми часто думаємо, що коли перед Богом, то так важливо якісь духовні, надприродні явища, щоб справді служити Богу. Но Бог говорить, те, чим ти можеш служити мені, поступаючи за словом моїм, оце твоє дарування. Оце від мене можливість. Роби, використовуй. І ми не знаємо, де вона вчилась і як вчилась, але ми бачимо, що вона вміла шити. Просто шити. От є якась голочка, є якась матерія, вона це все складає, щось шиє, якусь юбочку, якийсь халатик, якісь речі для тих, хто потребує. І це настільки стало сильне служіння, що центральне служіння церкви було пов'язано саме з Тавітою. Представте. Я хочу, щоб ми ободрилися і зрозуміли, що немає такої речі, яку Бог не може використати. Послухайте ще раз і ще раз. Немає такої здібності, які Бог каже, слухай, ця здібність не для, не для тебе. В церкві Божої такої здібності, ну не позор мене, не треба такого. Ну, Бог так не говорить. Навіть якщо ти простий хлопчинка, біля дванадцяти років, і ти маєш просто від мами бутерброди. Мама тобі дала. Ну ти бачиш, що є потреба для людей їсти, і ти можеш прийти до Ісуса Пару бутербродів, пару рибин і пару хлібин. І ми бачимо, яке стається чудо, і п'ять тисяч людей стають накормлені. І це крім жінок і дітей. І ще багато, пам'ятаєте, дванадцять корзин зібрали з цього всього. А чому? Бо хтось усвідомив, я щось маю, і це можу принести в служіння перед Богом. Даже в самі складні часи, саме тяжкі, саме болючі. Знову ж потрібно усвідомити, що я маю. Пам'ятаєте цю служницю при Неємана, яка просто служила як рабиня, полонена. Ми не знаємо її історію, але ми бачимо точно, що вона усвідомила, що вона має. А вона має знання, що є Бог живий, що є люди, які шанують Бога. І вона може просто про це розповідати по-дитячому. По-дитячому. І вона просто своїй пані сказала, о, як би мій пан. Вона виявляє пошану і повагу до агресора. І вона каже, якби він завітав в нашу місцевість, там, де люди, які шанують Бога і знають Бога, він би отримав ісцілення. Я так переказую загально, що ми нагадали просто для свого серця і усвідомили, що через неї примирились народи. Через неї довгий час не було взагалі війн. Через неї Бог звершив чудесне чудо, і Неєман теж увірував в Бога живого. Видна політична особа і військова. І ми маємо по-особливому замітити, що немає маловажних речей, немає маловажних талантів чи дарів, чи інших якихось ресурсів, чи можливостей, які Бог тобі дає. Навіть просто прибирати, чи молитись за когось, чи співати, чи інше. Бог каже, якщо ти це береш і використовуєш ради мого слова, або по слову моєму, ти будеш благословений. Це цінно в Царстві Божому. Я хочу, щоб ми знову і знову зосередились, що третій раб, він ніби подивився, це не в моїх руках. Що я зможу зробити з талантом? Ну от що? І от він деякі дії робив, які не оцінились, які не цінні вічності, він заховав цей талант. Він думав, як його зберегти, як його провести через різні якісь часи. І ми бачимо вердикт – лукавий і лінивий раб. Ми маємо усвідомити для себе, що якщо я просто думаю зберегти, в мене є сили, здоров'я, краса, як їх зберегти, ти втратиш їх. Якщо ти думаєш, в мене є там, ну, в заначках, але тисяча доларів, якби так, щоб не потеряти на курсі і зберегти, таке собі. І долари можуть обезпе-, обезцінитись. Ну, типу, я не про долари і не про ці речі. Я про оці питання, які хочу задати нашій душі. Чи усвідомлюю я, що найкраще, що може стати з тим, що я маю, це віддати на служіння Богу?
Давайте ще раз повторимо цю істину. Чи усвідомлюю я те, що я маю, найкраще, що може з цим статись, і зі мною, відповідно, це коли я це використовую на служіння Богу. Коли я за Словом Божим беру це і використовую для слави Божої. Ми не замічаємо, як Бог показує, чи то талант, чи то здібність, чи то ресурс, чи то можливість, чи то знайомство, чи то просто інші якісь моменти. Якщо ти їх береш і поступаєш по Слову Божому, служіння їх реалізовуєш, це стає твоїм даром, даром, яким ти можеш розвивати діло Боже, Царство Боже. Прославляється Господь. Люди навертаються через діло служіння твого життя. Тому так важливо ще раз і ще раз, бачите, ми знову і знову підходимо до цього питання, що в твоїй руці? Давайте я ще раз хочу повторити, все починається з нашого серця, з нашого усвідомлення, який мій Бог. І чи усвідомлюю я, що Він люблячий? І ті чи інші речі Він дав, бо любить мене. Ті чи інші речі Він не дав мене, бо любить мене. Я хочу, щоб ми цю думку теж прийняли і усвідомили, бо багато із нас, вони те чи інше не хочуть робити, бо думають, ну, якби я мав більше, або якісь кращі знання, чи більші якісь таланти, о, тоді б я співав, а так я що, я трошки подгуджую, і вже, відповідно, ти не хочеш служити. Наприклад, співі. Но Бог каже, <laughs> якщо ти не маєш можливості, не, не витягуй на цей рівень. Но в своєму рівні, в своїй можливості, в своїх ресурсах, в своєму часі прийми рішення, я хочу, Боже, тобі цим служити. Оце те рішення, яке благословенне, яке дозволить Богу використати тебе і твої ресурси. Що дуже цікаво, ще раз повторимо, це ж від Бога. Це ж Божі. Тому ми не будемо дивитись на багато прикладів, які ми маємо в Слові Божому, як люди, які мали те чи інше, вони використовували це для Бога. Але в своїх думках я хочу, щоб ми згадували і споглядали на тих людей, які жили, жили собі, і тут чують голос від Бога. І вони беруть те, що мають, і всі починають служити Богу. Якщо ти маєш багато, Бог вимагає від тебе більше. Апостол Павло мав багато знання, багато розуміння, багато інших всяких інтелектуальних здібностей. І, відповідно, Бог його покликав, і ми бачимо, як багато післань він написав, як багато повчань він сказав церкві. І Бог хоче, щоб ми теж відчули міру своєї відповідальності. Що якщо в тебе є голос, послухай, Бог спитає тебе більше, ніж того, хто трошки так, вибачте, но не, не може співати так рівно чи точно. Якщо ти маєш можливість гарно говорити і пояснювати, думки виясняти, Бог спитає тебе, що ти не проповідуєш. Якщо ти маєш ресурси, ти маєш можливість не тільки закрити у банку трьохлітрову там дві-три тисячі доларів, але ти можеш це ну, віддати на служіння, Бог спитає.
Я це так просто загально проходжусь по якихось темах, сферах нашого життя, щоб просто чуть-чуть розшевелити нас і усвідомити, що в різних аспектах, різних сферах ми щось маємо від Бога. І отак важливо ніби зупинитись, струсити себе, типу прийти до тями і усвідомити, якщо я це не використаю для слави Божої, ради Бога, воно знеціниться. Коли ж я потрачу це ради Христа, ради Бога, я надбаю, і нагорода буде. Зауважте, давайте тепер тих двох рабів, які мали, і їм додалось. Вони і придбали своїй праці більше, ну і Бог ще більше їм додав. Я хочу, щоб ми відчули, наскільки Бог бажає нас благословити і додати. Но коли ми починаємо те чи інше брати, використовувати в служіння. Я не раз розповідав про себе, що коли я подивлюсь на свою особистість, Толік Кибукевич, то я не був здатний проповідувати. Хто пам'ятає старших, ще на старому собранні, то часто, коли я виходив, розказував віршики, я плакав. Я точно не пам'ятаю, до якого року, але, здається, до десяти, до дванадцяти років я боявся тримати мікрофон. Дехто старших вас пам'ятає. Тобто, якщо б ми тоді б сказали, Толік буде проповідник, <laughs> ви б насмішили б. Толік боїться публічності, взагалі мікрофон – це не для нього. Но в якийсь момент і Люда запропонувала, там організувала дом престарілих, щоб ходили, і тато почав брати мізоч і казати, попроповідуй, ну просто почитай Біблію, молись за це і почни проповідувати. І ти дивишся, коли ти те, що ти ніби не маєш, ну ти щось маєш, ти, оказується, можеш просто читати, да, ти хвилюєшся, да, ти плачеш, особливо десь на публіки, але особливо десь в простіших місцях ти можеш це робити. І коли ти починаєш це робити в тих місцях, де ти можеш, послухайте, Бог каже, роби, де ти можеш, що ти можеш. Якщо ти це не можеш, не роби там. Ну послухайте, коли ти це робиш, що можеш, ти бачиш, як Бог додає. І приходить момент, до тебе починають потім задавати питання. А як ти побачив, що це дар від Бога, що ти проповідник? І ти починаєш дивуватись, п'ятнадцять чи двадцять років ніякого дара не було, ніяких підстав ніби не було, що ти проповідник. Но все починається з того, що ти розумієш, можливо, не до кінця, не глибоко, але щось ти маєш від Бога, і ти починаєш цим служити для Бога. І от сьогодні ми маємо відчути, нема різниці, скільки тобі років, але щось ти маєш. Можливо, це в старому віці, і ви думаєте, що я маю. Послухайте, у нас є декілька прикладів дуже старих бабушок, більше вісімдесят років. Знаєте, що вони робили? Вони просто молились.
І це велике благословіння було для того, ну, для тих людей, які були в той час. Наприклад, Анна постами і молитвами служила. Можливо, ти думаєш, я не знаю, що робити, але ти просто маєш можливість якось так лагідно підійти до людини і так просто похлопати по плечку і сказати: слухай, Наташ, ну не роби так. Ти взагалі ж отак лучше зробиш. І от якийсь лікувальний бальзам просто виявляється в твоїй мові, і ти можеш впливати на поведінку, на вибір людей. Роби цим, служи це. Ти можеш просто так гарно щось інше зробити, мало, мелочно, але можеш служити цим. І хочеться, щоб ми відчули, як діти, так і дорослі, Бог показує, що найліпше, що може стати з нами, це коли ми служимо, служимо Богу. Я теж люблю завжди нагадувати, що життя наше було, пам'ятаєте, марнотне, пісня співається, коли Христа ми не знали. Но ціль, смисл, зміст, цінність якраз прийшла, коли ми Христа пізнали. І ось якраз сьогодні звучить до тих, хто ще не пізнав Христа, пізнай Христа, бо в ньому спасіння і в ньому смисл життя. І все, що ти будеш робити, що ти маєш, воно буде мати цінність. Ну і сьогодні звучить найбільше слово до тих, хто увірував в Ісуса Христа. Ну так і пасивні, ну так і бездіяльні. І мають десять тисяч причин. У мене робота, в мене ситуація, в країні війна і інші багато речей. Ти дивишся на цю всю історію, ти думаєш, альо, ми як Мойсей. І дяка Богу, що Мойсей все ж таки був переконаний від Бога, що треба служити. І він став героєм віри. Він став людиною, на яку ми сьогодні дивимося і кажемо, да, так треба жити і поступати. Но він так само був, вибачте, як, як ми часто боягузи, як ми часто відговорювали, щоб не служити. Тому хай це нас надихне і зміцнить наші сили, що те, що ми маємо, давайте цим служити Богу. Те, що вміємо, давайте це використовувати для слави Божої, починаючи від свого часу. Давайте подивимось, що Бог нам дав час. Давайте його використовувати для слави Божої. Якісь можливості, якісь ресурси, якась сила, якась енергія, давайте це використовувати для слави Божої. І прославиться Бог через наше життя. І для багатьох це буде свідоцтво, і благословіння, і натхнення, щоб прийти до Христа. Тому хай Бог благословить, що нам робити? Подивитись, що в наших руках. Послухати Слово Боже і робити. Робити те, що Бог говорить в своєму Слові, з тим, що ми маємо в своїх руках. Ми зараз будемо молитись, і в нас посередині, пам'ятаєте, ранкове зібрання, ми постійно згадуємо в молитві недільну школу, дитяче служіння, що Божа милість, вона була на молодому поколінні.